Всім привіт, дивіться, як вони раді нас бачити, вони нас готові закусати.
Ну, ти подивись.
Граф тихенько.
Що за свинство?
Диви, нас все.
Це відро від води, вони взяли цемент заколотили.
От представте, люди, ну, вже нема е, строїтелям що робити.
Ну. Ой, Боже.
Ну, це може і діти, звісно.
Та які діти? Цемент вони Ще й ножа канцелярського повезли.
Диви, ще й ножа. Ой, та ж у них і ми і так останні вже ці кон- з- кожен раз ці судочки купляємо для того, щоб годувати е, собак, їм води насипати, налити води, верніше, насипати корм. Давай десь корм так насипемо.
Я ось тут насиплю. Буде їм тарілка медленного кормлення.
Да. Малий, малий. Тарілка, графік, хороший такий. А це хороший корм нам подарила. Хто нам подарив його?
Це передали з Італії. Волонтер нам прислала Ілона.
Та, Ілоні дякуємо, бо вже е, наші собачки його цього тижня активно кушають.
А дивися, як їдять, да, італійський?
Пробують, їдять. Да, їдять. Італійський корм вкусний, Сільва, скажи, вкусний, вкусний. Які хороші наші собачки. Зараз вони поїдять. Що там? Що там? Вони зараз як поїдять, то так, так граються, так вони машину вже розцарапали з усіх сторін. Вони пригають прям, буває так жорстко починають е, ну, кусати, і вони граються, звичайно, вони великі собаки. Да?
Ні, не може бути.
То комар чи що то в неї отам, отам, чи як, щось прилипло? Гра, грязь якась, да?
Ні, я їх, я її обробила бровекта, то в неї нічого немає.
Не, нічого не должно бути, крім комарів.
Ще графіку треба купити, до речі, треба замовити.
Ну, комарі можуть кусати. Да, ще граф тобі, да? Граф, не бійся, не бійся, не бійся.
Ну, і Сільвію я не думаю, що її хтось обробляє.
Граф, граф, хороший песик. Хороший. Кушай, кушай. Дивіться, як італійський корм. І, напевно, я би, якщо настали важкі часи, то італійський корм і люди би їли. Сам би, напевно, їв його.
Те, що вони без тарілки, не звертайте уваги, тарілки були, але їх не стає.
Да, ви бачили, я показав, що з тарілками.
І, ну, і вони так землі їдять, знаєте, я їх глистогоню регулярно, ну то що зробиш?
Да, у цих собак е, глистогонки, і вони оброблені краще, ніж деякі домашні.
Тесенька.
То то, що вони з'їдять з землі. До речі, чому треба, ми з лікарем там з одним познайомилися, коли купляли таблетки для своїх знайомих, то він сказав, що якщо собака, ну там домашня, будь-яка, їсть сире м'ясо, чи там ходить на вулиці, там підбирає щось з землі, там десь, ну я не знаю, можливо, якусь пташку мертву там підбере, чи ще щось, ну всяке може там взяти до рота, то е, кожного місяця їй потрібно оброблятися від глистів, наприклад, від кліщів, від глистів, від, ну, різних бацил. Обережно, Ленчик.
Ну, то ж камінь зараз їдять.
Що, ну, а, ну камінь навряд чи вони хряснуть.
Ну,
Но я до того веду, що Раз на місяць е, тварин треба обробляти. Тобто, якщо у вас домашня собачка чи котик, да, і ви кидаєте час від часу сире м'ясо, там обрізки, ще щось, то таку тварину треба теж обробляти регулярно, ну, від е, глистів, тому що може щось підцепити в сирому м'ясі е, тваринка. А цих вуличних, тобто це не домашні, і ми їх, е, їм даємо, от е, <laughs> як вона любить, як вона посміхається. Хорошенька, хорошенька Сільва. Тобто ми їх обробляємо регулярно від глистів, бліх, кліщів. Тобто це, що вони з землі їдять, то це не страшно. Да, Сільва? Ха, скажи, це не страшно. Дивіться, як вона виглядає. Вона е, саме у нас догляж, до, доглянута. Е, чому? Тому що вона живе біля під'їзду і вона там одна, знаєте, так спить. І її там, ну, годують, напевно, не більше. Ви бачите, в неї такі бока є. Е, Грета у нас, да?
Да, це гри.
Грета, дивіться, яка худа. От. Не кусай за телефон, дивіться, яка худа.
Да, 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 ти молодець, молодець.
Бока запалися, вона трохи, ну, вона більше шерсті має, ну і Графт теж, відповідно, дуже худий. Він трошечки у нас більший, бо він пес, але худий.
Ну,
Літо, я не знаю, як зиму далі буде. Ну, складно, складно, бо тому що з кормами складно. У нас хтось там каже, щось готуйте, варіть, ну, ми і готуємо, і варимо, коли є кошти, звичайно. Ну і даємо корм, якщо оцей.
вона все їла.
Якщо є можливість, і коли у нас хочуть ще, хочуть ще, ну, вони чують, що там є корм. Ну, може, ще чуть-чуть кожному там відсип. Бачите, і вони не наїдаються, ну, зрозуміло.
Ну, подожди. Не можу.
Обережно, обережно.
Сідло. На, на, дивись, ось тут, на, на, дивись, ось там.
Ну, по чуть-чуть ще. Та ви ж розумієте, це як пачечки три кілограми. Ой, три кілограми, що це смішити? Це собак, це кожному по кілограму, напевно, я не знаю. Ну, ну це я загинаю, звісно, кожному по кілограму. Але це точно на три кормьошки.
Ну, взагалі, норму в день триста грам, але так як вони нерегулярно їдять і ми їх не кожен раз застаємо, то ми...
Ти тут, каже, ближче, щоб було чути, да? Тобто
Да, то ми норму не даємо, ми даємо стільки, скільки вони хочуть.
спочатку налий, змий оцей цемент, бо це, я не знаю, як таке можна бути.
Да-да, я щас буду робити.
Тож видно, що тут для собак це.
Я сховала їх в кущах.
Невже сховали в кущах, да?
Я сховала і знайшли.
А, ти сховала. Лена сховала в кущах, щоб не знайшли. Зараз Лена почистить. Там е, вода якась промити. Сільва, хорош їсти, ти сама відкормлена. Хорош, хорош. <laughs> Хорошенька, хорошенька. Сідай. От, яка ти умнічка, ти ж і лапку даєш, да? Хороша, хорошенька. Лягай, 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 іди до Лени. Лена води наливає. Ага, обмиває спочатку.
Подожди. Подожди, це.
Так, Сільва не дуже. А, ні, п'є.
Я зараз сховаю там.
Так.
Іди попий, іди.
Грета, йди попий, іди, іди водички.
На, попий.
Мочи їй носика.
Та знаю вона.
Та все, вона вже знає. А, і, і дивіться, як вона вже відійшла, але Грета лише підійшла, і вони одна одну перебивають.
Вона, вона лізе просто.
А ще вони відганяють ще е, е, цю Герду відганяють, е, коли ми годуємо їх.
Бачиш, ця лізе.
От.
Вкусняшки.
Цього тижня теж там багато роботи було і... Е, о, граф прийшов попити. Ну, бачите, чуть-чуть остали, оставили корму. А те що, це вкусняшки?
Ні, я, я тобі боюсь руки, це, це вкусняшки, я це знаю.
Дивись, дивись, як він обляпав тебе.
Я боюсь рук.
Ні, ні, відкриту руку давай, де граф теж з'їсть від, з відкритою. Він, він дуже акуратно їсть. Він такий кламкає, звісно, зубами.
Все. На. Ні, він вже наївся.
Не йде йому. Ну, не все, не давай, не давай. Ліпше маленьким даш, цуценяткам тим.
Ні, хватить.
До речі, ще, якщо ви не бачили, то обов'язково подивіться про цуценят біля лікарні, там відео. Бачите, Лена там ставить, щоб Сільва ще пішла допивати. Так, корм не забудь, Ленчик, бо ще їдемо ще у дві точки. У нас вечірній об'їзд. Ну і на, і на скількох, як ви думаєте, цієї пачки вистачить? Це на один вечір або два. Добрий вечір.
Ми ще фото зробимо.
То от е, вони зараз доїдять, поп'ють водички і все. Ось таке відео. Обов'язково подивіться і оцініть відео з цуценятами біля лікарні. Теж потребують прилаштування. Так, це до нас заїжджають? Ні. Е, і годування, бо вони маленькі, там їх мало годують, вони такі, коли їм <laughs> давали їсти, то вони налітали, звісно, хорошо. І мама там дуже голодна їхня. Ось, і дуже багато тварин ще потребують от, корму. Так що підтримуйте наш канал, коментуйте, ставте лайки, оцінюйте. Дякуємо вам за підтримку, особливо, ну, тим, хто от такий корм нам пересилає, теж це дуже тваринкам допомагає. Підписуйтесь на канал, всім гарного вечора, всім пока.